Цей диван, як МакКофе три в одному, має три положення. Перше — це диванчик, друге — ось така лавка зі столом. Причому за цю лавку вільно сідає дванадцять людей, по чотири з кожного боку і по одному е, по бокам. Потім він так само легко складається. До речі, подивіться на цю сіру стільницю. Реально виглядає топово. Вона з Д С П, але колір — це, мабуть, найкращий диван, який в нас був. Е, потім складається ось так диван, і диванчик тут досить зручний. Тут взагалі, я ж кажу, четверо людей сідає без проблем, місця достатньо, два метри ширина сидіння. І звідси ще й висувається ось таке спальне місце. Причому спальне місце зручне, тут у нас іде безпружинне наповнення, воно вище середнього по жорсткості. Бачите, я присів, по факту не дуже диван і десь і прогнувся, тому що наповнення вище середнього по жорсткості. І розмір сто сорок на двісті. Тобто це класний варіант в невеличку квартиру, на кухню в приватний будинок, на терасу, на дачу або в літній будиночок. Вартість такого дивана двадцять дев'ять тисяч п'ятсот і може бути дорожче в залежності від тканинки. Саме цей коштує майже тридцять чотири тисячі, але тут ми взяли <clears throat> класну польську тканину Рене. Вона чиститься безподобно. І крім того, вона, до речі, антикіготь підійде вам, якщо вдома є котики. Диванчик три в одному можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів, і деталі про нього на сайті soloha.ua.